Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Дітки, послухайте загадку та відгадайте, про кого він. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі, в червоненьких шапочках вони. Як ви гадаєте, хто це? Так, це ж снігурі з червоними грудочками. Подивіться, якого снігуря ми сьогодні будемо з вами робити. Але щоб приступити до роботи, ми з вами спочатку підготуємо наші пальчики.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, гуаш червоного, білого, коричневого кольору, пензлик, вушна паличка та вода і наша рука. Спочатку ми зробимо відбиток нашої руки. Для цього нам потрібно червоний колір та пензлик. Починаємо розфарбовувати нашу долоньку. І так, і тепер ми робимо відбиток нашої долоньки на аркушу паперу посередині. Всі пальчики ми складаємо поруч, а великий пальчик дуже далеко від інших. І робимо ось такий відбиток. І йдемо мити нашу долоньку. Нічого не домальовуємо, так і залишаємо. Поки висохає наша долонька, ми домалюємо гілочку коричневою фарбою.
Так, ось ми домалювали нашу гілочку. Тепер нашому снігуру домалюємо ніжки та дзьобик. І також домалюємо оченятко. У нас зима, то ми домалюємо сніжинки вушною паличкою. Вмочуємо вушну паличку в білу фарбу та ставимо крапельки. Ось такий у нас з вами вийшов снігур. Буду чекати ваших робіт. До побачення!